Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам відправитись помандрувати на лісову галявину. Послухайте, а хто це так співає? Так, це пташки. Це сорока. У сороки є прізвисько Білобока. По бокам пір'я у неї біле, а голова, крила, хвіст чорні. Це горобець, спритний стрибунець. А це що за птах в червоній шапці в дерево гострим дзьобом стукає? Вірно, це дятел. А це синиця. В неї животик жовтого кольору. Всі ці птахи живуть поруч з нами і взимку, і влітку. А ось цей птах прилетів до нас з півдня. Це ластівка. Вона швидко літає, ловить комарів та інших шкідливих комах. Подивіться, діти, а це що за незвичайна пташка? Цю пташку зробили діти. Правда ж красива? А давайте пригадаємо, з яких частин складається пташка. З голови та тулуба. На голові є очі та дзьоб. На тулубі крила та хвіст. Пропоную вам, малята, викласти пташку. Для цього нам потрібно допомога любих батьків виготовити ось такі заготовки для нашої пташки. Перед тим, як ми будемо працювати, зігріємо пальчики.
Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. І ще раз повторюємо. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають.
Розпочнемо викладати пташку. Спочатку викладаємо велике коло. Це буде тулуб. Менше коло – це буде голова пташки. Крильця розташовуємо по обидва боки від тулуба. І викладаємо хвіст. Погляньте, діти, що у нас не вистачає у пташки. Так, ока і дзьоба. Молодці. Беремо дзьоб у вигляді трикутника і прикладаємо до нашої пташечки. А тепер прикладаємо кружечок. Це буде око.
Малята, погляньте, яка гарна пташка у нас вийшла. Я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!